Всім доброго ранку, недільного ранку. Хто відпочиває, хто набирається сил енергії на початку наступної неділі. Наприклад, у мене сьогодні день відпочинку, я дуже довго сьогодні спала, навіть у марафон відправила вже пізню їжу свою, але не переживаємо про те, що ми можемо насолоджуватися любими моментами, любими емоціями, любими своїми відчуттями і своїми результатами. Почнемо з того, що ми будемо сьогодні готувати смачний десерт. Ми ж всі любимо і любимо солодку їжу, да, Вероніка? Любиш цукерки?
Да.
Да, люблю цукерки. І будемо сьогодні готувати смачненькі цукерки. Біжи.
Я хочу просто показать.
Потом розкажеш. Потом розкажеш, хорошо. Готуємо сьогодні смачненькі цукерочки. Цукерки будуть у нас сьогодні виглядати у виді труфілей, смачні, гарні, збалансовані, корисні, шоколадні. І почнемо з того, що вони у нас будуть складатися з наших неймовірних коктейлів з Формули 1, виходити з того, що вони будуть йти в балансі, з низькою калоражною цінністю, з високою харчовою поживністю, маючи в собі в складі білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, мікро- і макронутрієнти. Тому що кожна цукерка має в своєму поєднанні дуже багато збалансованих складових. Але якщо звертати у поєднанні кількість калоража, який ми будемо з'їдати, в поєднанні цукерки класичної, яка є, і цукерки, яку ми можемо приготувати з компанії Herbalife, з продуктів, які у нас є, вони будуть відрізнятися не тільки калоражною цінністю, да, а ще раз проговорюся, в харчовій цінності. І, звісно ж, ми будемо починати готувати. Готується дуже швидко, дуже заядно в тому, що готувати може кожен, починаючи з маленької дитини, але ми сьогодні будемо готувати самі. Звісно, почнемо з того, що будемо набирати наш смачний коктейль. Я хвильку закрию двері, у мене є помощник мій маленький, який відкрив двері. Я вернулась, все. І будемо готувати далі. У нас сьогодні будуть цукерки з двох смаків. Звісно, я знаходжуся в Германії, і в Європі є різні смаки коктейлів, таких, як немає в Україні. І у мене в поєднанні сьогодні буде смак м'ята з шоколадом і смак капучино. Звісно ж, капучино – це наш ріднесенький, смачнесенький смак, який ми дуже сильно любимо. І я, сказати чесно, дуже сильно зараз влюбилася в смак капучино, якщо раніше я його тільки могла додати. Почнемо з того, що будемо додавати, сипати порції.
набирати коктейль. Звісно ж, кожна цукерка може бути різного смаку, різного поєднання, різного наповнення. Тут ви теж можете вибирати на свій смак. Які зараз ці наповнення можуть бути, я буду розповідати. Я набираю дві порції коктейля, це буде 6 мірних ложок. Одна буде порція капучино, друга порція буде м'ята шоколаду. І буду це все з'єднувати разом. Набираю раз, два, три, 4 ложки візьму капучино. Для себе, як кажуть, любіме, можна на себе не шкодувати, не жаліти, а набирати коктейля, тому що це чим більше ви будете сипати, тим більше ви будете виходити цукерок. Раз, два, три і 4 ложки я добавлю м'ята з шоколадом. Звісно, в поєднанні до наших цукерок всього-навсього нам більше майже нічого не потрібно, але так як я обожнюю, щоб була смак солодкого і смак гірчинки, я буду додавати сюди ще наш неймовірний смачний смак вівсяно-яблучний, який буде давати нам додаткове джерело клітчатки, який нам буде давати додаткове джерело поживних харчових волокон, які будуть давати нам гарну роботу для нашої мікрофлори кишечника, і буде заміняти той цукор, той смак солодощів, який би вам би хотілося найбільше скуштувати. Я додаю сюди одну мірну ложку, повноцінну мірну ложку. Далі, для того, щоб нам скріпити ось таку суміш з смаку капучино, зі смаку м'ята з шоколадом, я буду додавати сюди ще одну мірну ложку какао. Гарну ложку какао. І це буде давати мою гірчинку, ту, яку я буду хотіти в самій цукерці. Звісно ж, які можуть бути наповнювачі? Наповнювачі в цукерці можуть бути горіхи, сухофрукти, кокос, може бути просто цукерка нейтральна в поєднанні просто з одним коктейлем і зверху змазати її вже іншими наповнювачами, щоб була зсередини. Але я буду сьогодні робити неймовірну смакоту до нашої смачної протеїнової кави, який буде неймовірний наш перекус. Так, я додала, ще раз повторю, 4 ложки капучино, 4 ложки м'ята з шоколадом, ви можете просто шоколад додати. Добавила одну ложку у нас какао. Це все ми перемішаємо. Звісно, І одну мірну ложку вівсяно-яблучного напою. Звісно, якщо ви любите більш гірчинку, да, можна додати ще какао. Звісно, я так думаю, що я хочу ще додати ложку какао. Такі цукерки ви можете їсти як на перекус, такі цукерки ви можете їсти як на обід. Замість гарніра собі додати такий десерт смачний, і вам теж буде дуже гарний результат. Якщо ви навіть ввечері з'їсте таку цукерку, ну, бувають же ж моменти, коли хочеться щось такого солоденького, неймовірного, і коли ми ходимо і відкриваємо, закриваємо двері нашого холодильника або нашої тумбочки і починаємо щось шукати смачненьке. Далі, у мене буде сьогодні в поєднанні горіхи. Ось у мене такі є мелені горіхи, але горіхи ми не жаримо. Звісно, якщо у нас горіхи будуть піджарені, вони будуть мати геть інший калораж. Знову ж. Я сюди додаю 2 мірних ложки всередину горіхів і буду додавати 2 мірних ложки кокосової стружки. Ось така у нас вийшла суміш. Так, десь я пропала, зараз хвильку,
Пропала, пропала.
хвильку, вернулась. Ось така у нас вийшла суха повністю суміш. Коктейль, вівсяно-яблучний напій, какао, подріблені горіхи, кокосова стружка. Все. Далі для того, щоб нам зробити цукерки, ми додамо води. Звісно ж, можна додати молоко, можна додати слівки нежирні, але я добавлю сьогодні просто води. І води будемо додавати, дивитися, робити так, щоб ця консистенція могла ліпитися. Я зараз буду додавати десь мілілітрів 50 води і вимішувати ось таке тісто. Гарно ми перемішуємо. Якщо ви звертали увагу, що після кожної цукерки, яку ти з'їси, зазвичай дуже часто хочеться з'їсти ще одну. І ще одну, і ще одну, і ще одну. І коли ми починаємо їсти цукерку за цукеркою, цукерку за цукеркою, і ми можемо перебирати у цьому поєднанні цей калораж. Леська, привіт! Можемо поєднати, що перебираємо калоражі, звісно ж, перебираємо, що ці лишні сахара, які ми з'їдаємо, вони організм не встигає їх переробити, і вони попадають в наш В депо все жирком. Так, ось, вже таке виходить у мене гарна консистенція, яка вже починає між собою ліпитися. Ось покажу так, але я буду ще додавати води. Саме важливо не перелити жидкості, да, рідини, чи це буде молоко, чи це буде просто вода. Але навіть якщо ви переляли кількість рідини, завжди можна додати коктейля, який зробить свою густу-густу консистенцію. Якщо ви звернете увагу, я сьогодні в рукавичках. Для чого мені ці рукавички? Це не для того, щоб бути для вас дуже гарною і показувати, як це стерильно чи не стерильно. Для себе коханої, і, звісно, для своєї родини я готую це все руками. Але місити тісто, ліпити цукерки в рукавичках набагато це зручніше. Ось, покажу вам, коли просто вимішуємо ложку, яка виглядає консистенція, вона вже скріплюється, бачите, тут тримається. І далі в ход іду я працювати руками. Я знімаю з ложки наш коктейль і починаю ліпити це тісто. Вже зараз буду робити кульки. Для того, щоб нам робити кульки, ми набираємо маленький шарик, відламуємо від тіста і починаємо викатувати повністю ось такі кульки. Катаємо, катаємо, катаємо. Нагадаю, що ось така кулька виходить. Нагадаю, що у мене сьогодні цукерки пахнуть. Неймовірно. <laughs> Я вже зараз їсти. У мене сьогодні смак м'ята з шоколадом і смак капучино. Звісно, ви ж можете поєднати просто ніжний шоколад або диня з капучино, в поєднанні той коктейль, який вам подобається більше всього. Далі сюди додаємо вівсяно-яблучний напій, какао, тому що я люблю солодке з гірчинкою поєднувати. Добавляю воду для того, щоб можна було замішувати наше таке тісто, і починаю викатувати ось такі шарики. Звісно ж, я проговорювала про те, що начинка може бути різна. Ми всередину можемо покласти цільний горішок, можемо покласти кусочок кураги, кусочок чорнослива, да, і ось така була цукерка дуже смачна. Але я сьогодні додала всередину в саму основу, додала мелені горіхи, я додала кокосову стружку і какао. І в основі я ще буду обкатувати нашу цукерку в какаові і в горішках. Зараз я додаю какао, ось такі у нас будуть труфіля смачні, і додаю, не вийде в мене, значить тоді в мене буде декілька варіантів. Будуть цукерки в какао, Ось так будуть виглядати. Дивіться, як гарно, смачно. Так. Далі ми будемо робити цукерку ту ж саму, але покриту буде горіхами. Справді, це дуже швидко готувати. Ви собі можете зробити, поставити в холодильник, а вони ще коли в холодильнику трошки постоять, їх смак відкривається ще більше. Мені зараз нагадує, знаєте, як з дитинства ми робили, колись мама готувала таке пірожне, як картошка. Ось в горішках мелених. Звісно, це дуже смачно. Звісно, картошка, пюре картошка — це дуже вкусно. Кажу, пюре картошка. <laughs> Десерт картошка — це дуже смачно, дуже вкусно, але, звісно ж, там йдуть також, вже йдуть жири. Звісно ж, без жирів ми не можемо, нам жири мають бути в нашому поєднанні. Ось дивіться, як зараз дуже гарно, я вам покажу приклад, як робити можна прості рафаелки. З основи ванільного коктейля ось такий гарний, гарний виходить наш шарик. Розкажу вам маленький секрет, вже ми знаємо від наших дівчат, які поїхали на європейську екстраваганзу, де вони спробували смаки ніжного піна-коладу, який новий вийшов смак ананаса з кокосом. Звісно ж, я вже його теж куштувала, пробувала. Нейтральний, такий смачний, легенький смак. І ось такі цукерки з Рафаелло, з такого коктейлю, як піна-колада, з кокосовою стружкою, з вівсяно-яблучним напоєм, яку накатати, зробити, поставити в холодильник, і в них півгодинки постоїть, це просто буде до вашої смачної кави, а ще й протеїнової кави, в якої буде і білок в каві, і білок в такій цукерці. Ви всього-навсього будете з'їдати не так багато, перебирати в калоріях, але ви будете з'їдати до 30 грам білка за один прийом їжі. Тому що, коли я почала говорити за цукерки, скільки ми можемо їх з'їсти, в поєднанні шоколадки, цукерки, чорного шоколаду, ми його можемо з'їсти просто в поєднанні дуже багато. Що означає дуже багато? Одну за одною, ще одненьку, ще одненьку. А коли ви будете з'їдати ось таку цукерочку, ви просто багато їх не з'їсте, тому що вони ситні, вони дають насиття. І ось такі цукерки в нас виходять. Звісно ж, катаються дуже гарно. В основі ще дуже важливо для того, щоб така цукерка дуже гарно набирала на себе верхню основу. Це можуть бути, далі поговорю ще раз, горіхи, там, какао, кокосова стружка, але є одне але. Якщо ми води передамо дуже багато в тісто, да, в нашу таку основу, то наш Шарик не буде на себе брати багато, неправильно сказати, якщо ми будемо додавати багато основи на наш, дамо жидкості, то наше тісто буде тікти, і воно не буде триматися гарної форми. Якщо ви переляли багато рідини, добавте коктейля, і він трошки дасть крипи. Якщо ми дали мало рідини, шарик теж не буде кататися, він буде розвалюватися, і основу, яку ви захочете обваляти, він не буде брати. Але коли ми можемо і таку цукерку просто скрутити, поставити в холодильник, і вона вже буде смачна, вже зможете їсти. Але по бажанню ви можете обкатувати. Звісно ж, я ще зроблю кокосову стружку. Ось таке гарне-гарне поєднання. Далі. Ще буде у мене такий трюфель какао, какао. І дуже важливо, що вибирати смак какао. Як не странно би звучало, але якість какао теж дуже сильно дає нам поєднання в результаті, яке у нас блюдо буде виходити. Так що, якщо звертати, ось дивіться, покажу вам на камеру насичений шоколадний кавовий смак. Це просто дуже гарно виглядає. І ось таких двох порцій я вам зараз покажу, скільки таких цукерок може виходити. Справді, в поєднанні ми зараз зробимо, накрутимо, і я вам покажу. Хтось уже, якщо хтось робив цукерки, робіть обов'язково. Це дуже просто. Читайте, я вже з двох порцій коктейлю, я вже зробила 6 цукерок. Сьома з горішком. І у мене ще дуже багато, дивіться, скільки тіста, я ще буду робити цукерки. В поєднанні буде десь біля 12 штук з двох порцій коктейля. Ось буде какао. І таку цукерку вам буде дуже смачно з'їсти. Проговорю ще раз: на перекус, на обід, на другий перекус, на вечерю. Але така цукерка – це вже десерт. І така цукерка може заміняти ваш гарнір. Якщо ви будете обідати в обід, робити свій салат, робити свій кількість гарного білка, м'ясо, риба, яйця. І в поєднанні замість каш або печених овочів у вас можуть бути такі цукерочки замість гарніра. Так, вже 9. Кількість починає збільшуватися. Ми зараз будемо грати, як в лотереї Лототрон. Кількість набігає, цифра вискакує. Якщо хтось колись грав в Лототрон або дивився передачі, знаєте, мені саме більше подобається ось це. Сам цей такий труфільний вигляд просто неймовірний.
Прижимайте. Ви ковтаєте шарик не просто на повітрі, ось так легенько, а ще й прижимайте, щоб він робився таким тверденьким. Ось ми прижали. Знову ж в горішок. Так. Ось така красота виходить. Знаєте, буде більше, ніж 12. Я вам уже так скажу чесно. Кокосова стружка. Сьогодні недільний такий день, вихідний, себе можна побалувати, собі зробити на завтра, взяти з собою на роботу на перекус. І це буде просто неймовірно смачно. Або можна сходити до сусідів в гості на чашечку чаю або кави і смакувати ось таку насолоду. Бачите, я ще навіть зжимаю, щоб гарно трималося. Чому зжимаю? Тому що у мене в основі теж є ще всередині какао, є горіхи, є кокосова стружка. Якщо ми не будемо тримати хорошо, воно буде розвалюватися. Експериментувати дозволяється. Ви для себе. Але якщо ви хочете щось поекспериментувати і щось додати, обов'язково зверніться до свого консультанта. Краще перепитайте лишній раз, це буде в кращу сторону. Ось такі виходять цукерочки. Так. У мене вийшло 5 кокосових, у мене вийшло 4 штучки горіхових. Добавимо трошки водички на останню цукерку, бо вже тісто підсохло. І буде 5 штучок у мене кавових. Какао. Так, ось так буде гарно. І горіхи, і кокосова стружка, і какао. Неймовірне поєднання. Справді, я вам говорю, а сама вже, у мене вже буде скоро час перекусу. І буде ось така смачна перекусу. Смачний такий десертик. Звісно ж, у мене то 12:30, у вас уже 1:30. І ось така у нас краса виходить. Звісно ж, покажу вам ближче, рукавички я вже можу знімати, показувати, як виглядають, скільки вийшло у мене цукерочок. Зараз я їх ще гарненько оформлю і покажу.
Ось такі вийшли цукерки з двох порцій коктейлю. Така вийшла кількість. Насолоджуйтеся неймовірним смаком. Справді, це дуже збалансовано, це дуже смачно. Якщо ви додаєте в свій раціон такі цукерки, результат вас не зачекає довго чекати. Приємного смаку! Всім гарного, солодкого дня!